Ніч яка, Господи, місячна зоряна. Автор Михайло Старицький. Читає Oswald Artman. Ніч яка, Господи, місячна зоряна, ясно хоч голки збирай, вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай, сядем укупі ми тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Гай чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить. Он на стрункій та високій осичині листя пестливо тремтить, небо незміряне всипане зорями, що то за божа краса. Перлами зорями теж під тополями грає перлиста роса. Ти не лякайся, но, що свої ніженьки вмочиш в холодну росу. Я тебе вірная, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайсь, а що змерзнеш, лебеденько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, й займеться зразу, мов жар. Ти не лякайсь, аби тут та підслухали тиху розмову твою. Нічка поклала всіх, соном окутала, ані шелесне в гаю. Сплять вороги твої, знуджені працею. Нас не сполоха їх сміх, чи ж нам, скривджений долею клятою, хвиля кохання за гріх? Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай, вийди, коханая, працею зморена, Хоч на хвилиночку в гай, вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.